Віктор Розовий – комік, автор, лідер культової команди «Загорецька Людмила Степанівна». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Розовий припинив комедійну діяльність. Віктор хотів піти служити ще в дві тисячі чотирнадцятому, але обставини склалися по-іншому. У лютому дві тисячі двадцять другого не було взагалі ніяких сумнівів, що треба йти на фронт, каже чоловік. Але через стан здоров'я та оформлення документів участь у бойових діях почав брати на початку травня двадцять другого року. Зараз він носить військову форму, несе службу в Азов Київ та бере участь у бойових діях.
Коли почалась війна, я перший е, тиждень був на вишколі у Львові, другий тиждень я захворів, і потім я писав всім друзям, куди можна приїхати, щоб е, попасти на війну. Вот. Так як я з е, таких навколофутбольних двіжух, у мене багато друзів було тут. Тому я е, попав до свого колеги. Вот. І я опинився в його відділі. Він якби мене підтягнув до себе. Вот. Так я і попав.
Першою зупинкою чоловіка була Запорізька область. Він виконує різні завдання – від коригування артилерії до супроводу групи. Чоловік неодноразово був у небезпеці, попадав під обстріли росіян, але розповідає про це з легкістю. Один з випадків пригадує у інтерв'ю.
Коли в мене був перший виїзд, там, тобто були обстріли, але наші були обстріли, але все одно, коли навіть наші там обстріли йдуть, то типу трошки хвилюєшся всерединці, трошки так. Вот. І я, ну, ми там, там в четвертій, ми там мали йти на штурм, коротше, і десь приблизно в шостій русня прокинулась, коротше, і почались їхні <laughs> обстріли. Вот. І ми сиділи, сиділи під тими, коротше, в, ну, під обстрілами сиділи, сиділи, сиділи. Потім приїхав один там замісник командира роти, сказав, що ми перемогли. <laughs> Типа, все перемогли, обстріли, типу, ну, перестали, перемогли, коротше, нас почали забирати, а піхотинців лишили, і вони ще мали допрацьовувати. Тобто я вже був просто морально виснажений, знаєш, дуже сильно. Ну, до цього, звичайно, адаптовуєшся, бо це був перший там мій раз, да? Але вони ще лишались там на, на, на пару діб ще фізично працювати, тобто там окопуватись і так далі.
Мамі та рідним чоловік не сказав, що їде воювати, сказав, що він волонтер. Коли пішли розмови про те, що він все ж таки на фронті, й надалі брехав мамі, що це все фейк і він просто обманює людей. Зараз, звісно, він зізнався рідним, але все ж розповідає не усе. Сьогодні у окопах Віктор Розовий продовжує і творити. На Ютуб набирають популярності його відеоблоги з фронту, які він робить для Азову.
Ми сьогодні будемо стріляти з С П Г. Як ми. Вони будуть стріляти з С П Г. Може, я теж. Ти без каски. Штраф двадцять гривень.
Ні, десять тисяч.
десять тисяч гривень.
Віктор говорить, що його побратими дуже різні, але є й спільне – це повага один до одного, а також гумор. Здебільшого чорний, звісно, але зрозумілий усім. Без сумніву, перемога за нами.